дев'яте травня. Минув тиждень після подій на Львівському пагорбі слави. І вже створена державна комісія, яка шукає винних у силовому конфлікті на День перемоги. Емоції трохи вщухли, зроблено перші політичні висновки. Та більшість експертів переконані, старт політичній кризі дав саме парламентський закон про обов'язкове вшанування червоного прапора.
Марш червоних прапорів по Україні почався не нині, два роки тому, зі старого козацького містечка Прилуки на Чернігівщині. Депутати місцевої ради вперше спробували легалізувати символіку ес ер ес ер на День перемоги.
У квітні дві тисячі дев'ятого року депутати Прилуцької районної ради від Компартії, Соціалістичної партії, блоку Юлії Тимошенко та Нашої України вирішили: дев'ятого травня поряд з державним прапором на адміністративних установах має висіти прапор неіснуючого Ес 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 Ер.
У краї панувало безробіття, а різнокольорова влада, сформована із вчорашніх комсомольців, була в тупику. На цьому тлі і спекли такий ідеологічний пряник, сумно іронізує Андрій Міщенко. Голова обласного осередку «Свободи» особисто подав до суду на рішення депутатів, створивши своєрідний прецедент.
Проголосувала за підняття червоного прапора на всіх адміністративних установах, школах, закладах інших і так далі. «Свобода» миттєво відреагувала. Ми подали скаргу в суд, позовну заяву.
Два роки тому у Прилуках можна було знайти сумлінного суддю, кажуть у «Свободі». Анатолій Кантур справді скасував червону постанову, хоча не приховує, тиснули навіть із київського офісу ка пе у. Дарма. Ухвалив не політичне, суто юридичне рішення.
Там переважали емоції, політичні якісь погляди, уподобання. Більше нічого я там не бачив. У державі не повинно творитися такої нерозберихи. Повинна використовуватися лише державна символіка.
Проте червонопрапорні рішення, ніби лампочки, запалювалися по всій центральній Україні. І скрізь позови проти них подавали осередки Всеукраїнського об'єднання «Свобода».
Остання судова заборона на вивішування червоного прапору поруч із державними прийнята дев'ятнадцятого квітня дві тисячі одинадцятого року. Знам'янський міськрайонний суд Кіровоградської області скасував відповідне рішення міської ради за позовом міської організації «Свободи».
Однак череду червоних рішень увінчала сама Верховна Рада, ухваливши окремий закон про статус так званого «прапора перемоги». Попри сто п'ятдесят зареєстрованих у залі, табло показало двісті шістдесят голосів «за».
Депутати не переймалися. Закон про прапор переписали у російських колег. Все ж таки стратегічний партнер.
У Російській Федерації прапор перемоги узаконили дві тисячі сьомого року як державну реліквію Росії. Це прапор сто п'ятдесятої ордена Кутузова другого ступеня Ідрицької стрілецької дивізії. За совєтською історіографією його встановили першого травня над Рейхстагом Олексій Берест, Михайло Єгоров та Михайло Кантарія.
Спостерігачі відзначають, опозиція у Верховній Раді прийняла рішення приречено. Із трибуни виступили хіба кілька моралізаторів. Позапарламентська наполягала, президент має накласти вето, закон антиконституційний.
Ми навіть дали кваліфіковану юридичну консультацію наших українських відомих конституціоналістів, де чітко зазначили, що закон, в якому стосується питання державної символіки, може ухвалюватися тільки конституційною більшістю, а не двісті шістдесятьма голосами, як це було цього разу у Верховній Раді України.
Але потяг рушив. Ще до офіційної реакції обласних парламентів, які контролює антикомуністична «Свобода», проросійські сили заявили про намір влаштувати червоний парад просто у центрі Львова. Місто – центр історичної пам'яті про злочини комуністів, скоєні також і у часи Другої світової війни. Розгортався гарантований сценарій конфлікту на ідеологічному ґрунті, що відчували органи місцевого самоврядування.
Обласні, більшість районних та міських рад Львівської, Тернопільської та Івано-Франківської, частини Рівненської та Волинської областей проголосували про недопущення червоних прапорів на своїй території.
Для львів'ян, як і для більшості українців Галичини, дев'ятого травня сорок п'ятого війна не закінчилася. Терор, убивства мирних жителів, депортації до Сибіру, перераховує злочини сталіністів секретар міськради Василь Павлюк. Що святкувати? Освєнцим замінила Колима. дев'яте травня, відповідно до рішення ООН, мали відзначати у Львові як День пам'яті, замість маршів та парадів – панихиди у церквах.
Було винищено, знищено тими побідітелями, так само сотні тисяч українців вивезені в Сибіра. Відзначати той день – так. Поминальний день – так. Іти молитися в церкви – так.
Лише за три роки, тисяча дев'ятсот сорок шостий сорок дев'ятий, з Галичини було депортовано майже п'ятсот тисяч людей до Сибіру та Казахстану. Ще півмільйона було репресовано під час перших совітів в тридцять дев'ятому сорок першому роках. Замість мільйона галичан привезли півмільйона комуністів та чекістів.
Євдокія Каплунова – ветеран Другої світової війни. Одразу по демобілізації в сорок шостому її відправили до неспокійного Львова, суддею. Свідчить, працівники ен ка ве де йшли на відверте мародерство, виселяли цілими селами. Часто густо депортацією керував особисто Хрущов.
Хрущеву достаточно было сказать: ваша мокротина надо высушить.
Как началось выселение всего селения.
Ця пам'ять нікуди не поділася, каже голова обласної ради Олег Панькевич. Привезти до Львова такий стяг – справжній глум над загиблими.
Я особисто передав листа президенту України під час його візиту до Львова про те, що плануються провокації, і про вимогу не допустити такої провокації.
На вимогу «Свободи» суд заборонив дев'ятого травня будь-які акції, крім офіційних. Віктор Янукович червонопрапорний закон не підписав. Губернатор Михайло Цимбалюк напередодні гарантував Олегу Панькевичу – усе під контролем. Міліція знає, де поселилися заїжджі гастролери, не випустить їх до людей. Здавалося, поставлено всі запобіжники. Дійсно, ранок дев'ятого травня розпочався спокійно, пригадує депутат міськради Руслан Кошулинський. На пагорбі слави разом з іншими депутатами спостерігав, чи виконуються рішення суду.
Були панахиди, були священники, які правили там з, за упокій людей, які загинули під час Другої світової війни. Люди молилися, люди клали квіти.
Ближче до обіду почалися дивні речі, розповідає депутат обласної ради Ірина Сех.
З'явився несподівано, не в тому місці, де всі офіційні особи, російський консул, який також був з молодиками, з георгіївськими стрічками. Вони йшли в натовп, і ті молодики з георгіївськими стрічками мали ще й в руках червоні прапорці.
Уперше за двадцять років церемонію російський консул проводив окремо від місцевої влади. У самому місті вкрай наелектризована ситуація. У різних місцях спалахували конфлікти на ідеологічному ґрунті. Зрештою, невідомий, який виявився колишнім міліціонером і сином міліцейського начальника, стріляв у збурений натовп. А опівдні під'їхали автобуси з червоними прапорами під охороною міліцейського спецназу, свідчить голова обласної ради Олег Панькевич.
Беркут і правоохоронці привезли автобуси, і було чітко видно, що в автобусах є червоні прапори. І вони навіть не були скручені. І це було на очах в людей. Вже, власне, ем, і, і тоді ті беркутівці почали відтискати людей. Люди зрозуміли, що, щоб, щоб зробити вільний прохід.
У міліції свій аргумент. В автобусах таки були ветерани. Чи були так само представниками проросійських партій?
Ми провели відповідну роз'яснювальну роботу з ліворадикальними силами в Севастополі, Одесі, Криму. І масового виїзду людей лівого спрямування не відбулося. Вони виконали це рішення суду. Анатолій Могильов, міністр Ем Ве Ес України.
Свободівці мають фото. Старих посадили в автобуси для прикриття прапороносних гостей. Судові виконавці підтверджують, представники Ем Ве Ес проігнорували рішення суду.
Складався акт державним виконавцем за участю е, дільничного інспектора міліції, двох понятих по е, Партії «Руська єдність», керівник якої відмовився від підпису.
Олександр Васильєв, депутат Одеської міської ради від партії «Родіна», наполягає, організованих груп до Львова не возили, але заборонити їхати на акцію не могли.
Но суд же не мог запретить гражданину Украины в государственный праздник перемещаться по территории Украины, да? А массовых акций не было, мы выполнили решение суда полностью.
Відмова від червоного маршу – це слова. Васильєв сам стверджує, дії «Родіни» у Львові таки організована політична акція.
Мы а, отправились во Львов отметить там девятое мая. Мы это сделали, да, эту акцию можно считать успешной.
Насправді, «Русське єдинство», Родіна хотіли розгорнути кривавий прапор з тріумфом. А вони розгортали його як окупанти під прикриттям поліцейських військ, які розганяли невдоволених демонстрантів, невдоволених львів'ян тим, що на їхню землю приперлися чужинці. І тільки під прикриттям міліції вони можуть робити якісь свої чорні справи.
Гумові кийки, сльозогінний газ та постріли. Так закінчилося дев'яте травня у Львові. Проте міністр внутрішніх справ незворушний у тому, що все робили правильно. Мабуть, саме тому кількох міліціонерів навіть нагородили.
Офіційні версії подій, висунуті депутатами обласних рад та працівників міліції, істотно різняться. Правоохоронці наполягають.
Представники «Свободи» намагалися дестабілізувати ситуацію, але міліція не допустила порушень громадського порядку, переростання подій у масові безпорядки. Віктор Ратушняк, начальник департаменту громадської безпеки М В С України.
Депутат-свободівець Руслан Кошулинський свідчить, люди блокували чотири автобуси, що їхали для проведення забороненої акції на пагорбі слави. Натомість міліцейський спецназ сприяв проведенню забороненої акції, діяв винятково брутально, незважаючи на спроби голови обласної ради зупинити побоїще.
Почали кричати, чому проходить незаконна акція, зупиніться. Мене взагалі там повалили на землю, на газон, почали копати ногами працівники міліції, незалежно від там посвідчення, яке показувалось, взагалі не реагувалося.
Натомість інша сторона конфлікту, пасажири автобусу, діями міліції задоволена. Їх акцію охороняли надійно. Вони розгорнули прапор.
Мы это сделали, никто из нас не пострадал.
Дії правоохоронців також позитивно оцінюють хіба представники партії регіонів. Пояснюють позицію просто.
Бо е, якщо б вони приймали якісь більш рішучі дії, можливо, відбулося б навіть якесь кровопролиття. Це я вважаю, що правоохоронці спрацювали абсолютно професійно.
У підсумку шістнадцять постраждалих львів'ян. В якийсь момент ситуація повністю вийшла з-під контролю міліції, згадують люди. У шумі чути було і «смерть Галичині», і старі церковні образи, і погрози помсти за перейменовані львівські вулиці. Той, хто підштовхував проведення червонопрапорної акції, відкрив ящик Пандори, де покоїлися старі образи і конфлікти. Депутати ледве зупинили містян від самосуду.
Вони готові були лягати, вони кісьми би лягали, щоб ті «Русське єдинство» і «Родина» не виїхали звідти. Бо настільки люди були заведені, заведені, власне, від того беззаконня, яке відбувалося.
Із дев'ятого травня в області панує політична криза, вказують експерти. Голова Львівської обласної адміністрації то пише заяву про звільнення, то відкликає її. В епіцентрі подій депутати «Свободи», яка має найбільшу фракцію в обласній раді. Саме вони вимагали відставки Цимбалюка ранком десятого травня, просто в кабінеті чиновника.
Відповідаєте за дотримання прав і свобод громадян. Вчора у Львові пролилася кров. Вчора у Львові міліція їхала по живих людях. Вчора у Львові стріляли.
Колишній генерал міліції Цимбалюк пояснити появу загонів спецпризначення на пагорбі слави так і не зумів, кажуть у «Свободі». Натомість на позачерговій сесії Львівської обласної ради перейшов у наступ.
У мене теж є багато питань. Чому було не виконано рішення суду? Я ніколи не давав злочинних наказів, не віддавав, верніше, і ніколи їх не виконував.
Михайло Цимбалюк наполягає на офіційній версії Києва. Винна «Свобода». Радник президента Ганна Герман шукає середину. Мовляв, суд піддався на позови львівських депутатів.
Чи ми колись щось добивалися заборонами? Піти до суду за такою забороною – це найбезглуздіше або найбільш провокативніше, що можна було б зробити.
Але містяни наполягають. Опір сталінській символіці відбувся з волі самих львів'ян, незалежно від рішень суду. У конфлікті брали участь і безпартійні, і люди з поглядами, відмінними від «Свободи».
Там справді був наш простий галицький люд. Прості люди. Вони всі були там, поруч у цей день, для того, щоб фіксувати, що, що там відбувалося. Врешті-решт відбувалося порушення рішення суду.
Ще одна позиція – винні усі. Влада, заїжджі гастролери та націоналісти, вважає очільник «Батьківщини» на Львівщині.
Тут е, волею, напевно, долі, е, от окремі політичні сили, не дивлячись на те, що вони якби мають різні програми, різні засади, стали наче союзниками в здійсненні от таких провокаційних речей.
Але резонанс від Львівського дня перемоги став усеукраїнським. І не лише через силове протистояння. Експерти заявляють про несподівану кризу святкування дев'ятого травня на державному рівні. Ключова причина – спроба влади загравати із сталінською символікою, наполягає Олег Тягнибок. Про це він заявив на батьківщині червонопрапорних ухвал, місті Прилуки.
Ми не проти, щоб люди, які шанують і поважають, приходили на могили своїх родичів, клали квіти, молилися на них і схиляли низько голову перед ветеранами. Причому немає значення, чи вони воювали в Червоній армії, чи вони воювали в УПА. Ми з могилами і з мертвими не воюємо. Ми не маємо нічого проти, щоб люди вшановували. Але ми маємо проти, щоб це робилося на державному рівні з червоним прапором.
Тягнибок іде ще далі. Міліціонери – прості, хоч і сумлінні виконавці провокацій на пагорбі слави. Організатори не у Львові і навіть не на Банковій, поза Україною. У цьому переконані представники інших політичних сил Львівщини.
Схема розробилася в Кремлі, Ф С Б, «Газпромом» та іншими проросійськими силами. Виконавцем прийняття рішення стала Верховна Рада. двісті шістдесят зрадників українського народу, які проголосували і спровокували, а забезпечили Міністерство внутрішніх справ. Степан Кубів, голова фракції «Фронт змін» у Львівській обласній раді.
Ідеологічна поляризація відбилася на рішеннях Луганської обласної та Севастопольської міської ради, які пропонують просте рішення – заборонити свободу. Позиція загалом суголосна з екзотичними заявами російських політиків.
Нужно запретить денежные переводы из России в Западную Украину, в частности в город Львов. Мы требуем, чтобы лица, которые приезжают сюда зарабатывать и тем самым кормить своих националистов, были признаны персонами нон-грата. Сергей Иванов, депутат Госдумы.
Українське Ем Зе Ес порадило росіянам зайнятися своїми громадянами, які зовсім недавно калічили та убивали людей на Манежній площі у центрі Москви. Це була перша різка відповідь українського відомства російським колегам за час президентства Януковича, кажуть експерти.
Дуже кумедно, коли а, покарати фашистських молодчиків вимагають люди, які за своїм стилем, стилем поведінки, на думку, власне, багатьох росіян, заслуговують на ярлик фашистський молодчик.
Обережну зміну символів помітили учасники святкувань Дня перемоги у Києві. По-перше, жодна державна установа так і не ризикнула вивісити червоний прапор. По-друге, сам Віктор Янукович цього року відмовився від георгіївської стрічки. На лацкані красувався жовто-блакитний бантик.
Але є ще позиція місцевих громад.
Громада стоїть на чітких самостійницьких, незалежницьких позиціях. І е, зрозуміло, що тут надзвичайно вирізняється Львів. І це було завдання ритуально принизити Львів, щоб показати, що ми вас все одно повернемо в ярмо.
Але дезорієнтована державна машина намагається і далі якось пояснювати неформатні львівські події. Про кремлівський сценарій заявила навіть Партія регіонів, але у його реалізації звинуватила саму «Свободу». Влада, міліція та проросійські екстремісти залишились поза критикою.
Провокация была. Руками «Свободы» Кремль эту провокацию и сделал. Олена Бондаренко, народний депутат, Партія регіонів, Левый берег.
Свободівці відповідають риторикою. Були там, де їхні виборці. Третина містян проголосували за партію та її антикомуністичну програму.
Оцінка цієї події є каталізатором мислення ціле, цієї, всієї нації. Вона витягує на поверхню людську підсвідомість. Той, хто сильний, аплодує. Той, хто слабкий, шукає спосіб, аби виправдати, чому він там насправді не був. Бо кожен сильний там був, якщо не реально фізично, то духово.
Кожне зло має мати еквівалентну відповідь, і це зло, яке до нас прийшло, було грубим, було зумисним. І відповідь теж була груба, була зумисна. І я б терпимо ставився до оцінки цієї відповіді, тим більше, що влада не спромоглася на свої законні дії. Академік Юхновський про події у Львові, дванадцяте травня дві тисячі одинадцятого року.
На жаль, після львівських подій таки похитнувся крихкий консенсус, який зберігався в українському суспільстві навколо Дня перемоги. Але його слід обов'язково відновити, каже ветеран Другої світової академік Юхновський. От тільки, каже він, найгірша база для цього саме сталінські ідеологеми, які лукаво вкидаються у нашу сучасність. Тому чекаємо.